Це не шакшука, це тільки назва від шакшуки.
Вона щас упадет, ти що?
Нічого не вдається, і я йду працювати офіціантом. Мені дуже подобається.
Блін, ну я вже не можу, це вже типу не моє.
Не моє, так.
Пока-пока. Яка я, те я бачу в інших людях.
Помили 4 яєчка.
Блін, як пахне пиріжками.
А, це київський батон.
За таку шакшуку в ресторані можна попросити, ну, реально 400 гривень. За кінзу ще плюс 50. Всім привіт! Мене звати Мія.
Привітики, мене звати Влад.
Ви на нашому каналі, де ми будемо розмовляти на різні хвилюючі теми і готувати їсти.
Так.
Паралельно Владік дуже смачно готує. Сьогодні у нас буде фірмова хто?
Шакшука.
Шакшука.
Ми сьогодні будемо готувати шакшуку, тому що, враховуючи досвід, <laughs> де ми багато їли шакшуку, ну, це не шакшука, це тільки назва від шакшуки.
Ну що, вже дуже хочеться їсти, тому що ми планували <laughs> знімати о 9, але поки туди-сюди, вже 10, і шлуночок каже:
Пока-пока, треба їсти.
давай м'ясо, давай м'ясо. Погнали?
Погнали. Що нам знадобиться для шакшуки?
Угу.
Нам потрібно 3-4 стиглих томата, але наразі, ну, томати не дуже усюди, тому, на жаль, ми на ярмарку не встигли заскочити. Будемо їсти томати, які є.
Ми не намагались.
Так от, 3 томата великих, червоний перець цілий, перець чилі, потім нам потрібні 4 яйця, я ще взяв кінзу, потім нам потрібен чесночок, нам потрібна оливкова олія, на якій ми будемо смажити. Ну і по спеціям.
Оливкова олія.
Як це?
Вона закінчилась.
Вона закінчилась?
Так. Уволю нас з YouTube канала.
Cancel. Потрібен буде цукор, сіль, паприка і кімін. Ну і хліб по бажанню. Можна халу, можна будь-який інший хліб. Ми взяли, ну, київський батон, звичайний білий. Він просто м'якенький і буде смачний, я думаю. Погнали.
І я намагаюся відмовитися від кави, але з нашими сусідами це, ну, реально, типу, дуже, дуже складно.
Неможливо.
Хочеться якось по максимуму позбавлятися залежності, але люди залежні насправді від всього. Ну, наприклад, ми п'ємо воду, <laughs> це ж теж залежність. Ми дихаємо – залежність, цукор – залежність, їжа – залежність, спілкування з іншими людьми – залежність. Ну, типа, <laughs> просто є залежності, які нам корисні, напевно.
Якби, наприклад, пити воду.
І не...
До речі, повертаємося до теми того, що ми готуємо їсти. Я нарізав чесночок, нарізав перчик червоний чилі і нарізав кримську червону цибулю. Також кубиками. Ну, але взагалі ви можете робити це по бажанню. Наступний крок: я нарізаю кубиками червоний перчик, нарізаю потім томати і починаю це все разом обсмажувати, але ви це побачите далі. До чого ми взагалі ведемо це? Що, наприклад, зараз наш рівень життя і якість нашого життя дуже сильно змінився. І змінюється досі, тому що ми дійсно щиро, ну, бажаємо цих змін, і ми дійсно до цього докладаємо багато зусиль. Напевно, найважливіший критерій – це оточення, яке дуже сильно на тебе впливає. <laughs> Зараз згадав меми з ВК ще, <laughs> коли <laughs> оточи себе 7 мільярдерами, і ти станеш восьмим.
О, запрещенка.
<laughs> Пам'ятаєш таке?
О, да, і ти їм на басі з перукою, мільярдери такі, о, хочу з ним дружити. Я насправді думаю, що це така ідея, типа, синергія. Неможливо змінити своє оточення одразу, тому що якщо ти ментально не підготовлений до цього, то воно навряд чи, ну, зміниться. Якщо ти все життя там тусувався з людьми, які бухають, веселяться, і тут раптово такі, все, я все зміню, але ж ти такий самий, як і вони. Тобі треба змінювати свій mindset, і відповідно до цього mindset у простір почне змінюватися під тебе. Люди, які тобі не потрібні, вони з нього підуть, стануться такі обставини. Або ти сам такий, типу, блін, ну я вже не можу, це вже, типу, не моє, пока-пока.
Не моє, так.
І люди, які потрібні тобі, вони підтягнуться. Ти змінюєшся, але змінюєшся зсередини, і ось ці зміни, вони відображаються в твоєму навколишньому. Загалом, я вважаю, що всі люди навколо, і життя, і все, що є поза моїм тілом, це виключно відображення мене самої. Тобто люди дзеркалять мене, дзеркалять мою поведінку.
Угу.
Яка я, те я бачу в інших людях.
Ми починаємо, дивіться, я нарізав все кубиками і відправляю це на сковорідочку. І можна одразу туди скинути перчик, щоб воно все разом обсмажилось. Даємо пару хвилиночок, щоб обсмажилось. Тільки воно трошечки почне золотистою скориночкою покриватися, ми одразу туди закинемо цибульку і через пару хвилинок перчик. Все. І ми залишаємо це поки що трошечки як обсмажуватися, тушитися.
Well. Всесвіт на все тобі каже так. Ти кажеш, що в мене немає грошей, він каже так. Ти кажеш, що мене ніхто не любить, він каже так. Ти кажеш, що я доб'юся успіху і всі мої мрії стануть реальністю, він каже так. Тобто, як ти себе налаштуєш, які в тебе програма, яка буде в голові, а це дуже складно, насправді, змінити свій mindset. Типу, як перейти на нову мову. Я перейшла на мову українську 3 роки тому назад, і я можу сказати, що перші 2 роки я думала все одно російською. Ну, типу, це дуже складно в однакових ситуаціях реагувати по-новому. Тому що ти звик уже, а, мені хтось сказав погане слово, все, я щас нападу на нього. Ну, коротше, до чого я це все знову нас понесло кудись, да? <laughs> Ну, так от нас носить якось.
Понесло. Ну, отак от нас носить.
When it comes to out in the weekend.
Але все... <laughs>
Дуже багато речей ми забороняємо самі собі. Тобто ми мріємо, типу, я хочу мати YouTube, на якому 1 мільйон підписників. Та ти можеш це зробити. Просто ти сам уже на початку такий: о, ні, мене недостатньо, а що я буду говорити, а що я буду показувати?
Це неможливо, це така кількість переглядів.
Да, ну, типу, і ти вже на початку сам собі говориш, типу, stay hydrated.
Yes. Тепер нам потрібно додати трошечки води.
А, це треба туди?
Дивіться.
Трошечки водички туди наливаємо. Бай.
Ми додаємо сюди водичку. Тепер ми додаємо паприку, кмін. І тепер нам сюди потрібно додати цукор, ложку столову, і дрібку солі. Щоб всі спеції у нас тут перемішалися. І даємо тушкуватися хвилин до 80, десь так.
А моя перша робота була промоутер нутелли. Я стояла в Сільпо, продавала нутеллу і заплатили мені за місяць 400 гривень. Потім я працювала офіціанткою 3 роки, я працювала в Мама Мії. Потім мене звільнили з цієї роботи, і я працювала 3 роки адміністраторкою в барбершопі. Потім я поняла, що теж там коронавірус почався, я така, типу, ні, я щось можу більше, тому що я відчуваю цей потенціал, а якщо ти його не реалізуєш, насправді він починає тебе зжирати. Я така: ні, все, я хочу бути дизайнером. І я почала вчити дизайн, дуже не люблю навчатися. Мені це завжди дуже харить, хочеться одразу все вміти. І єдине, що мене стимулювало, це я уявляла, коли я вже все вмію, і всі такі, типу, вау, який офігенний дизайн, і в мене це легко дається. І я така: я буду робити це заради цього. І я почала робити, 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 робити. Не запустилося.
Запустило колесо це.
Не можу сказати, що це було прям легко. І я така, типу, о, офігенно, бабочки, все, ілюстратор. Іноді це було, типу, я така: блядь, що я делаю? Але ось спочатку думка, візуалізація, віра в те, що в тебе це вийде, бажання, і потім вже дія підключається, і типу.
Да, в мене є теж прикольний приклад, я зараз згадав. Ми якось гуляли по Києву і сиділи на Франка навпроти китайського привіту. І я там сидів зі своєю подругою Танюшкою.
Мгм.
Я такий дивлюсь на будинок, от який просто навпроти цього майданчика. От у нас з вікна видно цей будинок. І я їй вголос кажу: блін, я би так хотів жити от в цьому будинку, в цьому районі. Мені дуже подобається. Пу-пу-пум.
А пу-пу-пум.
Проходить скільки? Ну, з того моменту пройшло пару місяців. Трапляються події, нам потрібно з'їхати з квартири. До останнього думали, шукали там через всі застосунки, які тільки можливі. І в останній момент такі: скинемо оголошення в Інстаграм. Скидаємо, і мені пишуть.
ребята і кажуть: є квартира, вона трошки вища за ваш бюджет, але, типу, клас. І вона скидує, і я розумію, що це тупо той будинок, на який я дивився і казав, що я хочу. Так само, як і з роботою. Ну, типу, коли я почав більше дізнаватися про бренд там Руслан Багінський, в мене в голові виникла така думка: блін, так круто, було б цікаво поспівпрацювати там якось, типу. Але я не уявляв, як собі це, тому що ну, це дійсно, типу, класний дуже бренд, це всесвітньо відомий бренд. І от я вже більше півроку працюю в цій команді. Це теж до того, що будь-яка думка, вона дійсно, якщо правильно формується, то вона здійснюється. Тому в мене насправді, я отак про це думав, все життя так було. Ну, я от за освітою моряк, я ходив в море, в принципі, непогана була зарплата <laughs> і все таке. Потім сталися певні особисті події, в яких я втратив велику кількість грошей. Ну, я залишився перед вибором, що мені робити. І я переїжджаю в Київ, починаю шукати якусь плюс-мінус там прикольну роботу, нічого не вдається, і я йду працювати офіціантом. Ну, по-перше, це неймовірна школа життя взагалі.
Це правда.
Я хочу, щоб ми з Мією записали якось.
О, взагалі можна розповісти про наш досвід офіціантів.
Так, тому що дуже багато людей не усвідомлюють і, ну, неправильно ставляться до обслуговуючого персоналу, і це насправді не cozy.
Офігенно.
Працюючи офіціантом, розумів, що мій потенціал, ну, він не в цьому 100%. І я в якийсь момент почав розуміти, що все, я не можу працювати. Я недовго пропрацював офіціантом, десь скільки? 8 місяців, десь так, напевно, да?
Да.
Ну, плюс-мінус. Я їду з друзями на Бакоту. Там я надихаюсь абсолютно всім, що навколо мене. Приїжджаю, починаю шукати всі варіанти, я починаю стучати в усі двері, я починаю писати просто всім, кого я знаю. І в мене тупо дуже багато оферів, в мене дуже багато співбесід. І я маю вже вибір, і я обираю найкращий для себе варіант. І опиняюсь там, де я зараз є.
Коли твоє бажання підкріплене дією, обов'язково складуться так обставини, що з'являться і можливості.
100%.
Боже, геніально!
Тому... А зараз ми помили 4 яєчка. Ми робимо, типу, як маленькі такі луночки. Ляпс. Ще одну луночку.
Сюда нам.
І от сюди ми ще зробимо четверте яєчко.
Яєчко. They see me rolling, the hating, patrolling, running, dirty.
Так, шакшучка готова.
Oh, shit.
Боже, яка вона сексі.
Так, хлібчик ми посміжили.
Так.
Шакшукочка готова. Ми переміщаємося за стіл.
Да. Зараз ми ще туди кінзи і трошки лімончика. Це по смаку, ми обожнюємо кінзу і лімончик.
І хлібчик. Блін, як пахне пиріжками якимись.
А, це київський батон. <laughs> Блін, кінзу можна було насправді кинути в саму пательню, щоб воно, типу, знаєш, трошки протушилось. Но я забув, ми запізділись. <laughs> Вище. Ось так. І трошечки на мене наклоні її, типу.
Вона зараз упаде, ти що?
Ось так.
Вона перевернулася вже все.
Чуть-чуть буквально. В тебе обрізана голова. Ось так, супер.
Я вважаю, що за таку шакшуку в ресторані можна попросити, ну, реально 400 гривень. Реально 400 гривень. За кінзу ще плюс 50. <laughs> Ну, Київ, он такой. Суровый. Ну що, погнали кушать? Ну що?
Тобі виделочка.
Да. Смаколик смачного.
Смачного! Ну що, давай.
Топовий смаколик. Офігенно. Мені здається, треба трошки солі додати.
Мгм. Можна посолити, да.
Да. Як то кажуть, краще не досолити, ніж пересолити. Воно таке солодесеньке, овочі так в міру протушковані, тобто вони не прям якась каша, але при цьому вони м'якенькі.
Каша.
У мене так лежить хліб на столі, круто.
Ми щось маємо сказати в кінці? Типу, коли даємо?
Я думаю, ми можемо вже прощатися, типу, і сказати. Дякую, що були з нами.
Дякую, що приділили увагу нашому відео.
Можливо, вам цікаво, щоб ми щось приготували, якесь блюдо. Напишіть нам, і ми подумаємо, що ми можемо зробити, і запишемо про це відос. Владик робить ще офігенні млинці, панкейки, лимони, кекси. Ну, коротше, as you wish, ваші пропозиції, наша кухня і ще, до речі, ваша підписка.
<laughs>
І лайк.
Обов'язково.
Обов'язково.
Ми чекаємо. Гарного дня!
Гарного дня!
О, такого.